Будь ласка.
Та я вас прошу підійти.
Для чого? Ми несемо службу.
Так ви несете службу посеред проїжджої частини без жилеток. У вас проблема якась жилетки вдіть? Не видали?
Не проблема.
Вам не видали? Мені заїхати до вас в УПП, узнати, що вам не видали жилетки?
Видали.
Так а чого вони не на вас?
Не обов'язково.
Та не кричи до мене, підійди й поговори.
Ми несемо службу.
Де? Отам стоячи? Отам стоячи несе службу, а тут щось зміниться. У вас воно де два ще є, один хто старший, підійдіть сюди, звернення, я буду заяву писати. Прийміть заяву, давайте. Топ, топ, топ. Бігом. Я на узбіччі стою, ви мене зараз провокуєте, вийти на проїжджу частину до вас?
Ви ж хочете звернутися до
В мене немає світловідбиваючої жилетки, щоб стояти посеред дороги. Ви адекватний чи ні? На що ви мене провокуєте?
Адекватний. Не обзивайте, будь ласка.
До вас ніхто не звертався, ви самі провокуєте.
Я звернувся до вас з зауваженням. Та яка ж провокація? Я вам зробив зауваження. Нормальні поліцейські відреагували б нормально. Поліцейські, ви зараз серйозно, блядь? Хто з вас відповідальний, старший в екіпажі? Підійдіть сюди. <laughs> Ви клоуни чи що, бля? Ну серйозно. Бля, от скажіть, без дзвінка на 102 ніяк нельзя, да? Пиздец.